Маємо нові обмеження на проведення банківських операцій: не більше п'ятдесяти тисяч гривень вихідних переказів на місяць, не більше трьох рахунків в одній валюті в одному банку. Для кого це обмеження, з якої дати вони стартують, обговоримо в цьому відео. Матеріалу багато, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Нас знову здивували обмеженнями по банківській системі. Давайте розбиратися, отож, для кого ці обмеження, для яких операцій та в якому розмірі. Штука в тому, що найбільші банки України підписали меморандум. Там багато, насправді, нововведень, і з ними всіма потрібно розібратися, вони дуже важливі. Які ж банки підписали цей меморандум? Приват, Моно, Ощад, Райфайзен, Пумб, Правекс, Таскомбанк. Багато. Про що там йдеться? Буду вам показувати в тому числі. Отож, йдемо відразу до найбільших, найголовніших обмежень. Ввести обмеження на проведення операцій для клієнтів, крім кого не стосується, крім клієнтів із підтвердженими джерелами доходів, зокрема, крім зарплатних клієнтів, інших клієнтів із підтвердженими доходами, а також крім волонтерів. Далі буде ще про підтвердження доходу. Які ж обмеження? Для клієнтів високого рівня ризику встановлено ліміт в сумі п'ятдесят тисяч гривень на місяць на перекази. Я так розумію, на вихідні перекази ми обговорюємо ліміти. Тобто цей ліміт має діяти, по суті, вже. Тут в меморандумі не йдеться про те, з якої дати він вступає, значить, виходить з дати підписання самого меморандуму. Побачимо, як це буде реалізовано. Для клієнтів середнього та низького рівня ризику з першого нуль другого до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, з першого нуль шостого до ста тисяч гривень на місяць. Як банки визначають середній, високий, е- низький рівень ризику, ніхто вам не розкаже. Банки це не афішують, немає якихось там формул, табличок, щоб це прорахувати самому. Тому, як на мене, це буде працювати наступним чином, що якщо банк вам встановив ліміт оцей в п'ятдесят тисяч гривень, то просто на якійсь із фінансових операцій вам напишуть, що ви не можете зробити цей переказ, тому що ви перевищуєте ліміт в п'ятдесят тисяч гривень на місяць, проводьте в наступному місяці. Ну, або цей буде ліміт у вас сто чи сто п'ятдесят, і так само ви про нього дізнаєтесь тільки ось таким чином. Але побачимо, можливо, нас будуть інформувати. Далі, за наявності документально, документально підтверджених доходів клієнта, що перевищують встановлений на дату ліміт, здійснювати перекази в межах підтвердженого доходу. Про те, що й казали, що якщо в нас є підтверджений дохід, то в межах цього всієї суми підтвердженого доходу ми можемо здійснювати фінансові операції вільно. Що ж є підтвердженням доходу? Документальне підтвердження доходів передбачає в тому числі отримання документів інформації в електронній формі, зокрема сформовані клієнтом довідки О К п'ять, О К сім. Довідка О К п'ять, О К сім, там вказується той дохід, на який в нас нараховується Є С В. Це заробітна плата чи грошове забезпечення військовослужбовців. Заробітна плата будь-кого. А, або податкову декларацію. Да, ми, ФОПи, можемо просто подати податкову декларацію, і та сума доходу, яка там буде вказано, і буде нашим лімітом на суму переказів коштів. Або зарплатні відомості, або підтвердження зарахувань від державних органів, підтверджені доходи членів родин, підтвердження волонтерської діяльності або інші документи, що можуть підтверджувати законність отриманих доходів. Коли ж ці документи нам потрібно буде надавати? Клієнти, які планують здійснювати перекази понад встановлений ліміт в місяць, зобов'язані надати документальне підтвердження доходів під час встановлення ділових відносин або коли ми плануємо здійснити переказ. Ну, в принципі, логічно. Якщо ми відкриваємо рахунки і в анкеті прописали, що будемо отримувати, будемо е, здійснювати операції на двісті тисяч гривень в місяць, нас відразу запитають: дайте, будь ласка, підтвердження, що у вас є такий дохід, щоб здійснювати такі операції. Або коли ми захочемо таку операцію провести, а не вийде, будемо змушені надавати підтвердження. Це не єдине обмеження, яке, яке є в цьому меморандумі. Зокрема, нас обмежують у відкритті поточних рахунків. Не більше трьох рахунків в одній валюті в банку, якщо в нас немає підтвердження доходу. І створюється реєстр. Ось, ось це мені, до речі, сподобалось. Створення, централь, створення централізованого реєстру сумнівних клієнтів, зокрема з ознакою фінансовий мул. Що таке ознака фінансовий мул? Це ті самі дропи. Я загуглив. Це люди, які, по суті, продали свої банківські рахунки. Вони їх відкрили і віддали іншим людям в користування. Але йдемо далі. Це ще не все. В нас з'являються нові ознаки ризикових операцій, по яких банк має проводити подальше детальне вивчення, фінансовий моніторинг свого клієнта. Зокрема, якщо спостерігається різке збільшення операцій за рахунком ФОП від різних контрагентів, якщо залишок за ФОП нульовий станом на початок та на кінець дня, ну я так розумію, що посеред дня в нас були операції, але ФОПа постійно обнуляють і він на початок і на кінець дня нульовий.
Спостерігається нетипове збільшення кількості вхідних операцій на поточних рахунок ФОП від фізичних осіб в день у два і більше разів, що не відповідає особливостям ведення бізнесу. Спостерігається дроблення переказів, у тому числі круглими сумами від або на одного контрагента впродовж місяця. В такому разі банк буде проводити подальші заходи з фінансового моніторингу, дізнаватися більше інформації, можливо, блокувати рахунки на певний період, запитувати додаткові документи ФОПа. Також тут передбачено, що будуть більше працювати на виявлення груп пов'язаних компаній. Зокрема, є ознаки, кого банк буде мати можливість вважати групою пов'язаних компаній. І тут в нас і будуть виявляти за спільною адресою реєстрації, і спільне місце реалізації товарів, і якщо юрособа або ФОП має спільних власників, представників, бухгалтерів і ще інше, інше, інше. Я всього зачитувати не буду. Ви можете просто тут зупинити відео, перечитати або зайти в опис під відео, я там залишу посилання на текст цього меморандуму. Поговоримо про інші важливі речі. Я ще для себе виділив ось цей пункт. Працюватимуть над можливості інтеграції для автоматичної перевірки підтвердження доходів клієнтів, зокрема з центральними базами державних органів відповідно до чинного до чинних положень нормативно-правових актів Національного банку України. Тобто банки хочуть не тільки, щоб ми надавали документи про підтвердження доходів, але і напряму отримувати ці підтвердження від державних органів, щоб була якась певна комунікація, не знаю, щоб податкова надсилала податкові декларації чи просто інформацію безпосередньо в банк. Можливо, колись запрацює і зворотній зв'язок, і банки зможуть таким чином надавати інформацію для державних органів, проте доки не можуть, доки в нас все-таки діє банківська таємниця. Але нагадаю, що згідно стратегії національних доходів, така можливість передбачена і в, можливо, навіть в найближчій перспективі протягом кількох років будуть пробувати її реалізувати, тому я б не, не ставився до цього легковажно. Для чого ж це все? Для чого це все відбувається, також в меморандумі прописали: для приведення поточної практики роботи ринку до вимог законодавства Європейського Союзу і для мінімізації розміру тіньового сектору економіки. Увага, питання, як вважаєте, чи призведе це до мінімізації розміру тіньового сектору економіки? Поділіться в коментарях. Щодо вражень загальних по цьому меморандуму, ну, давайте почекаємо, доки він запрацює, і подивимося, як це буде працювати. Проте я от просто впевнений, що для е, більшої кількості користувачів банківських послуг це або взагалі ніяк не вплине, тому що е, люди просто не будуть перевищувати ось ці встановлені ліміти, Або це вплине таким чином, що потрібно буде постійно надавати підтвердження свого доходу. Тобто я, як ФОП третьої групи, буду кожного кварталу відправляти в банк податкову декларацію, щоб мати можливість здійснювати операції понад ось цей встановлений ліміт, щоб я міг користуватися всіма грошима, які я отримую від підприємницької діяльності. А люди, які отримують заробітну плату, відповідно, якщо в цьому банку обслуговується, то, скоріше за все, все окей, там і так є підтвердження, якщо ні, то будуть надавати зарплатні відомості, довідки О К сім. Загалом, ми трошечки більше будемо спілкуватися із банками і надавати їм документи. Як для кінцевого споживача банківських послуг, для мене це, ну, е, стане трішечки складніше обслуговуватися в банках, але побачимо, до, до чого це загалом призведе. Е, ніби як надіються мінімізувати розмір тіньового сектору економіки. І я точно можу сказати, що для тих е, людей, які отримують доходи неофіційно і не хочуть реєструватися і платити податків, працювати стане, ну, точно складніше. Якщо залишилися питання, пишіть їх в описі під відео. Також можна запитувати на моєму TELEGRAM-каналі. Ось посилання на нього туди обов'язково маєте бути підписані, тому що там даю багато корисної інформації для ФОП оперативно, там можна задавати запитання, або я, або хтось з моєї команди, або просто ФОПи-бухгалтери, які є в цій спільноті, допомагають, відповідають, діляться досвідом. Вам же дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.